Тисяча подарунків з Бату надійшла напередодні Нового року до Олександрійської громади. Призначені вони для дітей з числа вимушених переселенців. Роздачею займається Центр допомоги Олександрія.
Я думаю, всі знають, що місто Бат, це в Англії, сформували дитячі новорічні подарунки, і наша основна була задача видати ці подарунки. І нам дуже хотілося для діточок зробити якесь свято. І тому ми влаштували декілька новорічних свят, це в основному для маленьких наших відвідувачів, а також для діточок внутрішньопереміщених осіб. Ці ранки розраховані на внутрішньопереміщених осіб. І а, я думаю, що таке маленьке свято, воно залишить в пам'яті діточок і радісні моменти, хвилюючі такі. Ну і, безумовно, нам в цьому допомагає студія «Веселка».
Студія «Веселка» долучилася на благодійних засадах, подарувала малечі веселу інтерактивну казку. Проводили святкові зустрічі і вихователі центру. Самі ж ранки організували в три де-просторі.
Мою дочку звуть Мілана, їй п'ять років. Ми ходимо в цей простір уже близько місяця на заняття. Нам все подобається, вчителі дуже приємні. Сьогодні ми завітали на свято, донечка прийшла сніжинкою.
Що в пакунках – сюрприз не лише для дітей, але й для організаторів свят. На подарунках зазначено лише стать та вік дитини.
Подарунки прийшли упаковані, і на них тільки емблема написана, який це вік, для якого віку розрахований. Це категорія три-п'ять років або шість-одинадцять років. дванадцять плюс немає подарунків, да, тобто це така категорія, ну, більш менших дітей. А, да, подарунків прийшло багато, і ми не розуміємо, що в цих подарунках, але із-за того, що видно, для якого віку вони розраховані, ми вже планували саму видачу. Просто видати в центрі це було не цікаво для нас, і ми вирішили, коли у нас є такий простір створений, то тут влаштувати свято для діточок. Так як простір розрахований для дітей, ну, п'ять-шість років, ну, від трьох до семи років, ось, то ми саме свято влаштували для цих дітей. Реєстрацію ми відкривали кожного разу, ну, на окремий захід. Ми указували дату та час видачі, ну, свята, коли будуть проводитись, і всі бажаючі реєструвалися. І по мірі заповнення груп ми відкривали наступну реєстрацію, наступну.
Діти з числа вимушених переселенців, які не змогли потрапити на свято та отримати свій подарунок, можуть звернутися до волонтерів Центру допомоги Олександрія.